Я завжди мав стосунки і не міг бути відкритим і чесним. Але тепер я самотній. Мені потрібна жінка із заводськими налаштуваннями. Ця жінка повинна бути такого ж, як я, або більшого розміру. Вона повинна бути великою. Мені подобаються великі дівчата. Я хочу велику дівчину. Саме так. Тоді ми не сперечатимося щодо температури в кімнаті. Тільки великі дівчата розуміють, про що я. Я великий хлопець, і тому мені завжди жарко. І спека псує мені настрій. Я стаю дратівливим, і тривожність б'є з мене фонтаном, щоб мені було комфортно. Температура має бути десь 20 градусів. Ось. Так. Це може зрозуміти лише велика дівчина. Струнка не дуже. І, якщо чесно, я вже втомився розчаровуватися в худих холодних жінках. Худі й холодні жінки злі. Вони злі. Вони не хочуть 20 градусів. Їм потрібно 22, 23, 24. Ні, ти мене вбиваєш. Але я ж так не можу, бо при 20 градусах вони стають грубими, різкими. кажуть: Боже мій, що з тобою не так. Тут так холодно, так холодно, мені холодно, Ну ти поїла чогось. Мені набридло пітніти.